Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 11 грудня <clears throat> по 15 грудня 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це в нас буде перша частина відео. Згодом буде друга частина відео міста України. В другій частині відео будуть починатися з міста Дніпро та іншими містами України. Так, пишіть мені, якщо вам треба на особисте якесь питання дізнатися, відповідь, то пишіть мені в особисті повідомлення. Так, починаємо із Запоріжжя. Запоріжжя з 11 по 15 грудня. З 11 по 15 грудня місто Запоріжжя. Так, 11 грудня місто Запоріжжя. 12 грудня місто Запоріжжя. 13 грудня місто Запоріжжя. 14 грудня місто Запоріжжя. Та 15 грудня місто Запоріжжя. Ну, таке в мене відчуття зараз на 11 грудня. А ви ж пам'ятаєте, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. <clears throat> Так, 11 грудня. Бачите, якась загроза від уламків. Можливо, може бути забруднення води. Тут, кажуть, максимальна уважність. Ну, я думаю, що вже ніхто не п'є воду із крана. Тут, кажуть, треба бути максимально обережними. Все, що касається води, стосується води, прибережних територій, набережної, якості води і повітря. Дивимося, лівий берег міста Запоріжжя, 11 грудня. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Ну, тут не про прильот. Тут, якось, знаєте, кажуть, що шахеди будуть літати десь там на околицях, будуть проїжджати, там збивати. Антимопедна робота буде проводитися. І це мені кажуть, що як більше для лівобережної сторони загроза. 12 грудня.
12 грудня. Що чекають місто Запоріжжя 12 грудня? Лівобережна сторона. Правий берег. Лівий берег 11 грудня. Правий берег 11 грудня. Так. Тут, кажуть, якісь також будуть летіти ракети з передмістя лівого берега, район. Там може бути, бачите, сипеться ППО, уламки і так далі. 13 грудня, місто Запоріжжя. 13 грудня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий берег Запоріжжя, правий берег. Лівий берег, правий берег. Тут щось кажуть, якась об'їзна дорога, там, де траса якась, отам, щось кажуть, на правобережній стороні, там десь буде працювати ППО. Лівий, правий, передмістя, саме місто карти не показують. А от правобережна сторона, там якось іде небезпека, туди і фонить. 14 грудня, місто Запоріжжя. Тут щось можуть не спіймати. От знову показують, ну, як бачите, як біля води, це де ой, біля Дніпра. Тепер дивимося, лівий берег, правий берег. 14 грудня, лівий берег, правий берег, лівий, правий. От щось тут показують для правобережної сторони. Правий берег тут може бути, на жаль, приліт. Карти щось показують за правобережну сторону. 14 грудня. 15 грудня, місто Запоріжжя. Угу. А тут навіть чуть ли не КАБ показують. Оце КАБ. Оце 14 і 15. Тут щось є на ці дні. Дати можуть зміщуватися. Зараз дивимося. 15 грудня, місто Запоріжжя. Що це таке? Лівий берег. Правий берег. От на лівий берег може прилетіти КАБ. Щось тут якась буде атака. Можливо, це по всій Україні. Можливо, це конкретно на Запоріжжя. Але тут, кажуть, максимальна уважність 15 грудня. Тут щось буде летіти нескінчаєма кількість. Дивіться, з однієї сторони скільки багато цих ракет чи чогось там, залпів, снарядів. І ось тут, із цієї сторони. І тут вниз падає, не втримали. Лівий берег, правий, лівий, правий. Є загроза і для правої, і лівобережної сторони, і правобережної сторони. Для обох районів, але на лівий берег більше показують карти.
Будьте обережні. Це у нас було Запоріжжя. Тепер переходимо до Вільнянська. Вільнянськ з 11 по 15 грудня. Чи буде до вас приліт? З 11 по 15 грудня місто Вільнянськ. Чи буде до вас приліт? Якась підстанція, там у вас електростанція, щось там, трансформатор можуть повредити. Показують на заході вашого міста. Там, кажуть, щось може бути. Уламки, вибухові хвилі, там щось, поранення. Західна частина міста Вільнянськ. Будьте уважні. Місто Київ. З 11 по 15 грудня. У Київ. Чи буде приліт у самий Київ? 11 грудня місто Київ. 12 грудня місто Київ. 13 грудня місто Київ. 14 грудня місто Київ. 15 грудня місто Київ. Дати можуть зміщуватися. 11 грудня місто Київ. Так, десятка кубків. Видно вам чи ні? Зараз я так трошки нахилю. Отак. Щоб трошки, ну, не бачите, не от. Десятка пентаклів перевернута. Лівий берег. 10, 11 грудня. Тройка кубків. Правий берег. Лівий берег. Правий берег. Передмістя Києва, але не в самий Київ. 12 грудня місто Київ. 12 грудня місто Київ. Лівий берег. Правий берег. Лівий берег. Правий берег. Так. Лівий, правий берег, місто Київ. 12 грудня. Щось летітиме на вас із північного заходу. І показують карти, що оце тут може, на лівий берег може бути прильот. Показують карти на лівий берег приліт. 12 грудня. 13 грудня місто Київ. Карта безхатченка, карта втрати ресурсу, майна, житла.
Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Правий. Тут показують, є загроза і для лівого берега, і для правого берега. Тут може, дивіться, що летить карта реального жаху. На лівий берег показує реальний жах. От. І на правий берег тут щось може впасти. Тут от на 14 число є, на жаль, загроза. 14 грудня. 14 грудня, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий берег Київ, правий берег Київ. Лівий, правий. Місто Київ. В саме місто нема приліту, а передмістя лівого берега, район, чи ну, районів нема Київського району, ну десь там, там окраїни, щось там може бути. І 15 грудня, місто Київ. Лівий берег Києва, правий берег, лівий берег, правий берег. Лівий берег Києва, правий берег Києва. По області так, в самий Київ нема. Ну от починає оце мені 12, з 12 по 14, от оцей день, у ці дні, тут мені от якось відчуття, що щось може прилетіти у Київ. Дати можуть зміщуватися, тому майте на увазі. Знизу карта смерть перевернута, тобто ворог буде цілитися, але він не досягне тої мети, яка в нього є стосовно Києва та й взагалі України. Біла Церква. Місто Біла Церква з 11 по 15 грудня. Біла Церква. Тут у вас є проблеми із світлом. Поломка якась серйозна на якійсь критичній інфраструктурі. Тут може щось бути. Те, що дає тепло, те, що дає світло. Тут у вас з цим пов'язано воно. Є загроза на західній стороні, західній частині вашого міста. В західній, північно-захід, там може бути прильот. Біла Церква, тримайтеся.
Місто Васильків з 11 по 15 грудня. Місто Васильків. З 11 по 15 грудня. Місто Васильків. Так, Васильків, що у вас тут показують карти? Приліт буде у Васильків? Тут щось на південному заході. Південний захід, окраїни, з краю розкладу показують, що щось там може бути у Васильків. Робота ППО, щось там може бути. Бровари з 11 по 15 грудня. Місто Бровари. З 11 по 15 грудня місто Бровари. З 11 по 15 грудня місто Бровари. Північна сторона, північна частина, там може працювати ППО. Північніше Броварів. Передмістя, окраїни, північна сторона. Львів з 11 по 15 грудня. Місто Львів з 11 по 15 грудня. Чи буде прильот у Львів? У самий Львів? У вас там може бути серйозна аварія на водоканалі, там щось, от, водокачка. У вас там може бути серйозна, досить серйозна аварія. Це не про приліт, це про поломки в енерговодогазовій структурі. Може бути щось там, котельні, якісь там, навіть як провокації якісь показують. Щось там у вас може бути. І кажуть, що це може бути якась така, знаєте, поломане воно, що ремонту не підлягатиме. Щось там може бути якась така серйозне пошкодження. Тернопіль з 11 по 15 грудня. Місто Тернопіль. Чи буде у самий Тернопіль приліт?
Тернопіль так, вам показують карти, всі от, ну, старші аркани, от, маг і смерть. І щось тут кажуть, що щось може бути, якийсь вибух, тут карта страхів по наводки на північній частині, північній стороні вашого міста. Там кажуть, що може бути приліт у Тернопіль, в самий Тернопіль. Так, тут карти показують. На жаль. Але кажуть, тут наші якось будуть працювати захисники на випередження, і не буде тої трагедії, що могла би бути, статися. Далі йдемо. Хмельницький з 11 по 15 грудня. Місто Хмельницький. З 11 по 15 грудня. Місто Хмельницький. От, дивлюся, що майже на кожне місто мені випадає цей туз кубків. Це про те, це вода. І тут кажуть, що щось може бути, якась масована от, загроза по воді. По воді, щось з водою пов'язане, можливо, з якістю води. Тобто це вже не на перше місто, мені показують карти, скажуть, зверніть увагу на воду. Будьте обережні з водою. А це що тут у вас? Хмельницький. У вас там може бути якийсь гучний скандал стосовно ну, інтернат якийсь, чи щось таке там у вас, ну, в сфері вашої от, правління вашого міста, оці чиновники, градоначальники, от там щось буде розподіл коштів для навчальних закладів, навчально-виховних закладів вашого міста. Там щось буде гучно, дуже гучно і великий скандал іде. Чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть, можете мені писати в особисті.
Щоб не пишіть у коментарях таке щось. А от можете мені написати, мені просто цікаво, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Старокостянтинів. Старокостянтинів з 11 по 15 грудня. У Старокостянтинів буде приліт. У самий Старокостянтинів. У самий Старокостянтинів. Ні, карти, слава Богу, не показують. Дай Бог, щоб так і було. Карти зараз не показують. Північніше вашого міста, там розвідувальний БПЛА буде літати, там його щось збиватимуть. От. Ну, це кажуть, як північніше вашого міста, можливо, району, там щось. А це не в саме місто. Харків, героїчний Харків з 11 по 15 грудня. Чи буде в самий Харків приліт? У самий Харків безсонна ніч, окраїни будуть лупашити, північно-східна сторона вашого міста, там будуть прильоти, на жаль. Вінниця з 11 по 15 грудня. Місто Вінниця, чи у Вінницю буде приліт? У саму Вінницю. У саму Вінницю з 11 по 15 грудня. Ви знаєте, може бути. У саму Вінницю може бути приліт. Дивіться, летить і щось збиватимуть. І тут башта в центрі вашого міста, вона перевернута. Але вона як час від часу не легше, тому що це про приліт. Вінниця. Максимальна уважність, обережність, тому що карти попереджають от, ну, ближче до центру. Там може бути приліт. Одна пролетить як ракета, а друга щось може збивати, чи щось таке там, чи ну, якийсь, може не ракета, а щось інше. Ну, не суть, щось є тут. Черкаси з 11 по 15 грудня. Місто Черкаси. У самі Черкаси. Чи буде приліт? У самі Черкаси.
На тривоги реагуйте. Ворог готує якусь коварне таке злодіяння стосовно вашого міста. Готує якусь провокацію на Черкаси. 4, да, якесь таке, знаєте, якусь хоче ракету таку запустити, щось якесь таке. Угу. Щось розробляють, якусь ракету, щоб запустити по Черкасах або по області, ну туди, в ту сторону. Ну, це не про приліт. У ці 5 днів, слава Богу, карти не показали приліт у Черкаси. Полтава з 11 по 15 грудня. Місто Полтава з 11 по 15 грудня. У саму Полтаву. Так, з 11 по 15 грудня в місто Полтава. Так, з 11 по 15 у Полтаву. На півдні щось тут карти кажуть, передмістя Полтави міста. От на півдні міста щось може бути. Може бути передмістя, можливо, район там десь близько, південніше Полтави, там може бути гучно. Кременчук з 11 по 15 грудня. Місто Кременчук. Місто Кременчук. Дивіться, буде летіти до вас мінімум дві штуки. Одну спіймають десь над водою, над річкою, над водоймищем, а інше не спіймають. На півночі Кременчука можуть не спіймати. Кременчук і ближче до центру. Це північ ближче до центру, в сторону центральна північ, от якось отак. Будьте обережні. Житомир. З 11 по 15 грудня місто Житомир. Місто Житомир з 11 по 15 грудня. Чи у Житомир, самий Житомир буде приліт? Так, з 11 по 15 грудня місто Житомир.
З 11 по 15 грудня у Житомир. Чи буде прильот? У самий Житомир. Так. Північ і схід Житомира. Максимальна уважність, обережність. По лікарні будуть цілитися. На півночі лікарня у вас є там. Кажуть, туди десь будуть цілитися. І на сході передмістя, там, кажуть, буде працювати ППО. І, ну, буде дуже-дуже близько. Прям, ну, воно якось за межами міста, ну, от передмістя. Східна сторона Житомиру. Будьте обережні. І знизу карта. Диявол, ворог буде от на Житомир. Звертаю увагу, от у нього зараз такі плани на Черкаси, щось він так націлиться, і на Житомир. Він на все, ну, от хоче якусь, знаєте, от провокацію, підлість вчинити у грудні 2025 року. Ну, карти показують, що зараз. Але хто мене дивиться давно, той пам'ятає, що мене карти можуть попереджувати про якийсь серйозний такий страшний приліт, вони можуть попереджувати і за декілька, пару місяців, 1-2 місяці. Дякую за увагу, мої любі. Кому цікава ваша особиста доля, то звертайтеся за індивідуальними консультаціями. Мій номер телефону вказаний в шапці профілю і в описі під відео. Не дзвоніть мені, а пишіть. На дзвінки я можу не відповідати. Можу комусь відповісти, а комусь і не відповідаю. Краще напишіть мені і пишіть мені Viber, WhatsApp, Telegram. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім, всім, всім бажаю.